Доброго дня, шановні! Вирішила зробити сарделечки в тісті, обмотати отак тістом і запекти в духовці. Але тісто знову ж я таки зробила із білої муки вищого сорту і гарбузове пюре. Гарбузове пюре перший раз я готувала, я його протирала через сито. Потім додавала там молоко, пюре. Другий раз я його блендерила, в блендері збивала. Те ж саме, зараз просто, вже не перший раз, другий, третій раз. Я, бачите, тісто замісила десь більше кілограма муки, але чисто розчинила на гарбузовому пюре. Замісила, дала тісто, дивіться, яке воно гарне. Оці вкраплення, які є жовтенькі, не страшно, вони дуже гарно виглядають в тісті. Тісто дуже смачне, не черствіє. І буду робити такі, як кажуть, котлети в тісті, а це буде сосиска в тісті. Отака смакота. Бувайте!